Привіт, друже! Я надіюсь, ти пам'ятаєш свого першого боса Пієту, якого ти, ймовірно, не з першого разу пройшов. Мені вдалося з другого або з третього разу її подолати, але я думаю, що пукан у багатьох підгорів при проходженні першого боса в Lords of the Fallen. А що я, якщо я тобі скажу, що можна отримати ось цей меч і обладунки трішки пізніше уже по грі, погравши після боса, ну, орієнтовно, я думаю, десь зо дві годинки. Давайте ж ми дізнаємось, як ми можемо отримати меч Пієти для свого персонажа. Переходимо трішки далі. Переміщуємось у дзвіницю. Це орієнтовно після боса десь дві годинки геймплею. Повертаємо праворуч, я зараз буду коментувати, тут можна пробігати мобчиків, можна нікого не бити, вони просто будуть залишатися на місці, ну але персонаж сам себе не прокачає. Біжимо далі. Тут деяких я скіпав, деяких, деяких не скіпав, біжимо далі. Тут нам потрібно перестрибнути на ліфт, але я вирішую все ж таки забафати собі зброю, щоб просто швидесенько їх подолати. Забафана зброя набагато більше надає демеджу. Так, ось тут є цей головань неприємний. Зараз швиденько з ним розбираємось. Але він головою своєю робить бум і досить-досить неприємно. Біжимо в кінець, і тут є драбина, по якій ми можемо спуститися. Якщо ти не знаєш, якщо під час лазіння по драбині нажати біг, то відповідно він буде швидше підніматися і швидше буде ось так спускатися. Йдемо далі. Ось тут біля цієї драбини, тут будуть метелики літати, ми переходимо в потаємний світ або в Умбру. Тут аналогічно також спускаємось, і посерединці у нас є постать, з якої нам потрібно забрати артефакт. Ось так ми його витягуємо, і кубок відкриттів. Ось цей артефакт нам потрібно. Відповідно, можна повернутися назад, так як ми сюди прийшли, але я ще вирішую тут попилісосити трішки, можливо, якісь артефакти для себе тут цікавенькі знайду. Тому швиденько пилісошу мобчиків, того що, ну, персонаж сам себе не прокачає, а пилісосити тут ой-ой-ой, як багацько потрібно. Дві палки в руки, поки що сама комфортна зброя на самому початку. І швиденько б'є, плюс масові удари, ну це досить-досить приємно. Тут я піднімаюсь вверх чисто через те, що я тут ще не був, і відповідно, якщо повернусь назад, то нічого там точно не знайду. А якщо підемо вперед, то можливо щось попереду нас чекає цікавеньке. Так, тут можна вийти з потаємного світу або з Умбри, і далі знаходимо, куди ж нам тут піти. Тут можна просто застрибнути вниз.
В кінці бачу, тут якісь артефактики валяються, тут ману підбираю, торбинку з боєприпасами, також пилісосом мобчиків. І вже я задумуюсь над тим, чи не заблукав я, того що карти немає в грі, і, відповідно, орієнтуватися, коли граєш перший раз, не дуже зручно. Тут я знаходжу дошку, тому її пхаємо донизу і відкриваємо тим самим в майбутньому для себе прохід. Слабкий череп енергії підбираємо, і, відповідно, ось так він лізе, якщо нажати біг доверху. І фактично ось ми біля нашого головання появилися. Біжимо, просто біжимо назад. Нам потрібно до останків добігти. Чекаємо, поки ліфт повернеться, бо персонаж наш просто не дострибне. І ось так через кутик можна дострибнути. Просто біжимо максимум назад до останків, щоб просто нам зробити телепорт до нашого таємного ось цього торговця, до темного торговця. Щось попилісосили і біжимо назад. Палку якусь підібрали. Ну окей, нехай буде. Переміщення і в небесний спочинок або в храм переносимось, хто як називає. Далі біжимо, тільки я блуданув трішки не в ту сторону. Ось сюди біжимо, ліворуч, і переходимо в інший світ. Ось тут у нас стоїть торговець. З ним поговорити, передати кубок відкриттів, і у нас в менюшці в магазині відкриється нова комірочка.
Key to shadowed halls of the past. Their delight's now yours to indulge in, bearer of the lamp.
Говоримо з торговцем. Я спочатку думав, що в придбати появляться, но ні.
Chosen bearer of the lamp, like you, I serve.
Там потрібно обрати інший підпункт.
Until her embrace.
Запропонувати спогад. Нам показує, що ми Пієту уже перемогли, і, відповідно, все, що в неї було, ми можемо купити. Як і зброю, так і обладунки. Плюс, додатково ми можемо купити е, магічні навички, так? Відповідно, за умбральні залишки, але що меч поки що недоступний для мого персонажа, що, відповідно, і магія, того що тут потрібно сяйво е, прокачати на двадцять п'ять, в мене щось там сімнадцять поки що, і, відповідно, магію також потрібно прокачати. Сяйво аж на тридцять потрібно прокачати, щоб, відповідно, ми могли скористатися цією магією. Надіюсь, тобі це допомогло. І в майбутньому, коли ми будемо перемагати босів, вони вже автоматично будуть тут появлятися і зможемо з них купувати або обладунки, або, можливо, зброю.